Наши клиентки пришли, сейчас при них расскажу историю. Вчера я прихожу, делаю загранпаспорта.
Да.
Детям, жене, себе. Выхожу, поворачиваю голову, кофейня самообслуживания.
Я бачив.
Очередь просто жесть. Я пробую кофе, вкуснейшее кофе. Если я буду, я вчера двоим сделал, сегодня поеду, еще буду старшему ребенку делать.
Мгм.
И опять возьму там кофе. Реально, вот уровень, ну, короче, подход максимально тонкий. Почему там стоит не наша кофейня? Вот наши клиентки пришли. Поставим там кофейню. Там 100% будет минимум 40 в месяц.
Ми можемо, Ми можемо спробувати.
Минимум.
Я просто впевнений в тому, що, скоріш за все, це поставили кав'ярню працівники закладу цього. Ну,
А, типа, хто там працює, домовив. Тобто, якщо я працюю десь на підприємстві, я можу домовитись з начальством за якийсь відсоток і
Вообще, 100%. Я вообще тобі скажу, сама топова локація, ультра топова локація на сьогоднішній день — це заводи, підприємства і університети. Це ультра топ.
Там даже можна давати з гарантією, що там мінімум там 30-40 буде.
Це 100% гарантія, і там буде окупність, уже, як ми з тобою говорили, не год, а реально 5 місяців.